Вітаю, ви дивитесь «Ранок вдома». Українська класична література, сучасні психологічні підходи і гра, що об'єднує всі ці речі. Їх об'єднує студія навкололітературних ігор «Перефарбований лис». Що це таке, як працює і в яких містах України можна переграти класику найближчим часом, ми дізнаємося від авторки подкасту «Перефарбований лис», фасилітаторки, тренерки з комунікації, психологині Марії Діденко. Вітаю!
Доброго ранку.
А, Маш, розкажи, будь ласка, що таке навкололітературні ігри?
Навкололітературні ігри – це такий формат дослідження української літератури і, я так люблю казати, дослідження себе в українській літературі і культурі. Це формат, який поєднує одночасно і українську літературу, і психологію, і ігри. Тобто це щось нове, свіже, яке і освіт... і освітнє, і розважальне, і психологічне.
Угу. А навіщо і кому вони потрібні? Хто цільова аудиторія і на кого ви розраховували, і хто реально приходить на ці ігри?
Загалом ігри зародилися з ідеї подкасту. У нас є подкаст «Перефарбований лис», який ми робимо разом з моєю співавторкою Валентиною Мержиєвською вже більше трьох років. І в якийсь момент ми собі придумали цей подкаст, бо хотіли саме для дорослої аудиторії зробити щось, що допомогло б осмислювати, перечитувати українську літературу, класику. Потім так сталося, що ем, запит на це зріс в суспільстві. І в якийсь момент нам прийшла ідея навкололітературних ігор як такого ще більш глибокого формату занурення. Зазвичай на ігри приходять дорослі, але буває таке, що приходять і підлітки. Ми ем, рекомендуємо там з тринадцяти років, щоб це вже були такі більш старші підлітки. І це тоді виходить дуже класний ем, кейс міжпоколіннєвого спілкування, коли е, підлітки і дорослі люди, і люди ем, пенсійного віку можуть спілкуватися поза форматом учень-вчитель, бабуся-онук, а це може давати якісь такі неочікувані свіжі погляди на усталені речі.
Розкажи, будь ласка, що означає гра навкололітературна, за якими творами ви граєте і, власне, як це відбувається? Бо коли ми кажемо зіграти якийсь там текст або переграти, одразу являється собі сцена і щось таке. Як це відбувається в форматі гри?
Угу. Ми коли задумували цей формат, то е, нам хотілося підсвічувати різні цікаві стани і досвіди, які ми бачимо в конкретних текстах з української літератури. Почалося це все з Кайдашевої сім'ї, бо це така, ну, класичний текст про сварки, про якісь сімейні конфлікти, і нам захотілося придумати такий формат, який допоміг би людям зрозуміти варіативність різних сценаріїв і спробувати, опинившись в шкурі цих персонажів, Побачити, які ще могли бути виходи для них, як можна було налагодити стосунки. І тому ми подумали, що є така відома гра, яка називається Dungeons and Dragons, Підземелля та дракони. Це така уявна гра словесна. І е, на цю механіку ми її значно спростили, але на цю механіку наклали текст, е, персонажів, е, якісь е, умови для гри. А у нас зараз в розробці вже є шість ігор. І кожна з цих ігор, вона по якомусь тексту з української літератури. Тобто одна гра, один текст, один певний стан, який ми досліджуємо, підсвічуємо. У нас є більш активні ігри, які більш видовищні, і там треба багато взаємодіяти. От, наприклад, як в Кайдашевій сім'ї в рольовій грі, або у нас є ще мафія за «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Це теж така м- цікавий погляд на класичну механіку мафії, де є подвійні ролі, де потрібно ем, Так, така перевірка на стереотипи, на довіру. Ми досліджуємо, як взагалі будуються оці довірчі стосунки між різними людьми і чи легко, чи важко цю довіру собі завоювати. Ем, або є ігри, які більш націлені на там індивідуальні якісь дослідження. Наприклад, гра за новелою «Інтермецо». Це поєднання психологічної практики на пошук ресурсу і паралельно е, виготовлення певної такої паперової моделі, поробки. Є ігри, в які можна грати компанією там вісім людей, а є ігри з необмеженою кількістю. Тобто кожна гра, вона унікальна, але, в принципі, завжди проходить за одним і тим самим сценарієм. Ми приходимо, знайомимося, спілкуємося, створюємо цю безпечну атмосферу для спільного досвіду. Далі пояснюємо, пригадуємо текст, сюжет. Загалом ми кажемо, що не обов'язково знати текст, імена персонажів перед тим, як грати, але якісь основні елементи ми завжди нагадуємо. Потім пояснюємо правила, граємо, і в кінці заключний етап – це рефлексія. Це така фасилітована дискусія, обговорення, яка спрямована саме на усвідомлення оцих е, цікавих нових досвідів, е, можливо, відкриття нових граней твору, нових граней про письменника чи письменницю, про себе, про свою взаємодію. І, в принципі, за таким сценарієм кожна гра відбувається, хоча всі ігри дуже різні і відрізняються один від одної.
Тобто шість ігор, шість творів, шість станів і шість різних механік ігрових. Да?
Так.
А ти назвала три твори, давай ще раз повтори, за якими ви вже граєте, а які, може, ще в розробці.
Угу. Тобто у нас є рольова гра за Кайдашевою сім'єю, там, де ми досліджуємо конфлікти, налагодження стосунків, як я проявляюсь в конфліктах і в стосунках. Друга – це мафія за «Хіба ревуть воли, як ясла повні», де ми досліджуємо стереотипи і формування довіри суспільної. Третя гра – це інтермецо, гра-медитація на дослідження свого ресурсу. Четверта гра – це поетичне буриме. Це така м, гра з поезією українських авторів і авторок, де ми досліджуємо оцей страх білого аркушу, колективне несвідоме. І загалом така дуже приємна практика виходить. Е, ще у нас є гра «Детектив». Не можу сказати, за яким твором, бо тоді буде нецікаво розгадувати. Але це теж гра, про, е, наприкінці якої люди кажуть: ого, це що, українська література? Так, а ну я хочу прочитати. Не може бути, що, що це от у нас є, і що це в школі читають загалом. Е, і у нас зараз в розробці гра «За Чорною радою». Це ми дуже давно хотіли зробити цю гру, щоб е, дослідити оцей момент м, формування зв'язків, коаліцій, е, командності, чи, можливо, це в умовах, коли там так багато різних думок і багато різних намірів, і треба об'єднатися довкола чогось.
Наскільки часто ви граєте, де це відбувається? Е, наскільки я зрозуміла, ви, е, виступаєте в ролі ведучих, да, авторки гри, ви проводите гру, бо зібратись вдома і зіграти за якимись вказівками в інтернеті, скажімо, так не вийде. Да? Це груповий такий процес.
Так, поки що, поки що ми проводимо ці ігри з, з Валентиною.
Розкажи.
Ми частіше грали в Києві, в різних книгарнях, але завдяки підтримці Інститут... Українського інституту книги ми вже вдруге отримали грант і маємо змогу об'їздити різні міста України і проводити ігри там на різних локаціях. Наприклад, з тринадцятого липня ми відправляємося в такий всеукраїнський тур з сімома містами. Ми будемо в Ужгороді, в Одесі, в Кривому Розі, в Запоріжжі, Дніпро, Рівне і Луцьк. І от можна буде реєструватися на ці ігри і в себе в місті приходити і пограти. Для тих, кому цікаво навчитися такі ігри проводити, бо це дійсно класний спосіб для такого спільного досвіду, для, особливо для освітян або для тих, хто працює в команді або має якісь спільноти, ми придумали опцію амбасадорства. Амбасадорство – це можливість отримати доступ до матеріалів, тобто до всіх цих картиночок, табличечок і до навчальних вебінарів, які дають змогу дізнатися всі тонкощі проведення гри. І так само ми готові підтримувати і супервізувати людину, яка це проводить, разом давати там фідбек. І ми маємо таку вже невеличку спільноту амбасадорів, в якій вже зараз близько двадцяти людей з усієї України. Переважно це багато освітян, багато вчителів, але є і люди, які ніяк не дотичні до освіти, але мають спільноти, для яких от таке дослідження спільне дуже цінне. І, звісно, плануємо в майбутньому ем, робити ці ігри більш доступними для проведення для всіх. Тому плануємо, можливо, робити їх, видавати, якимось чином запаковувати.
Мгм.
Тому, кому буде цікаво, то запрошую всіх слідкувати за нашими анонсами в соціальних мережах. Ми будемо ділитися інформацією.
А, Слідкуємо за перефарбованим лисом в Інстаграмі, да, і на сайті безпосередньо ми бачимо зараз посилання на, е, на проект навколо літературних ігор, так, конкретно.
Так, так.
А, м, хотіла спитати таке от, е, запитання. Ясно, що ви всі ці ігри з Валентиною Мержиєвською розробляєте разом, вони всі вам цікаві, ви самі вибираєте теми і механіку, але чи є в тебе якась найулюбленіша? От ти знаєш, що ви будете її грати, і ти прям радієш.
Ну, я дуже люблю Кайдашів. Це наша улюблена, це класика, яка заходить в усіх компаніях, яка відкриває якісь, ну, дуже незвичні, потаємні сторони людей, яка допомагає зрозуміти м, більше один про одного. Наприклад, ми завжди рекомендуємо брати персонажів, грати за тих персонажів, які бісять. Тобто, якщо ви по натурі, е, така добра, така покірна милашка, то спробуйте пограти за Кайдашиху або за Мотрю, вжитися в цей образ, знайти в собі оцей такий і таку сторону, і з одного боку, е, з'єднатися з цією стороною в собі, а з іншої, з іншого боку, краще зрозуміти ту ж саму Мотрю, ту ж саму Кайдашиху і людей, які так себе, як, які так поводяться, бо в них є, мабуть, на те причини, і цікаво для себе зрозуміти, м, як так і як можна по-іншому.
Мгм. Якось відчути, да, ці стани.
Мгм.
А, е, в, розкажи, будь ласка, чи вже відомо, в яких містах, в які ігри, е, будуть грати люди, чи ще ні? Ну, чи можна цю інформацію, власне, знайти на сайті?
Е, Та, е, можна, тому що в нас на сайті вже є реєстраційні форми на всі міста, ви можете заповнити, і прямо в реєстраційній формі буде опис гри, в яку ми будемо грати. А, оскільки міст сім, а ігор у нас обкатаних п'ять, е, шосту гру про Чорну Раду ми ще доопрацьовуємо, тому в тур її не беремо поки що. Е, тому в нас буде дві, е, кайдашеві сім'ї і, здається, дві мафії.
Мгм. А от ти сказала, що не обов'язково читати текст перед тим, як приходиш на гру, а в реальності наскільки часто приходять люди, які не читали текст, і х- наскільки багато з них потім, ну, кажуть, що хочуть його прочитати, чи, може, читають, якщо ти маєш таку інформацію?
Е, Відсоток людей, які приходять, не читавши, досить великий, насправді. Зазвичай люди приходять і кажуть: Боже, мені так соромно, я вже не пам'ятаю цих героїв, я не знаю, мене сюди там покликали, мені було цікаво. Ем, але загалом знають текст тільки вчителі, які прям дослівно, вони з, з року в рік читають якби ті ж самі твори з класами. І е, коли людина знає текст, це може додати, звісно, якоїсь ізюмінки, бо вона якусь родзинки, бо вона пам'ятає там якісь смішні цитати або якісь важливі деталі тексту. Але загалом ми ем, думаємо, що в наших іграх важливіше фокусуватися не на сю-, не на тексті, не на сюжеті, а на власних відчуттях. І М, Мабуть, тому прочитання тексту не є таким важливим. Ем, я знаю, що після ігор багато хто зацікавлюється і починають перечитувати, і потім по-новому загалом дивитися на сюжет, на вибори персонажів, на їхню мотивацію. І виходить таке більш глибоке розуміння, бо ем, ми якось робили таке опитування з відгуками, і там було питання, е, чи змінилося ваше враження про твір, е, чи хотілося вам його перечитати, чи є у вас такий намір, і багато людей відповідає, що так, дійсно з'явилося.
Мгм. Ну, а от ви як ведучі, чи як правильно казати, майстерки гри, в чому різниця, чому не ведучі, чому саме майстерки, то ви, звісно, маєте розбиратись, ви і ті, хто хоче стати амбасадором, да, то це треба глибоко проникати в текст, правильно я розумію?
Ведучі. Ем, тут скоріше важливіше знати, як працювати саме з групою, е, як створювати цю безпечну атмосферу для того, щоб люди налаштовувались один на одного, розкривались в процесі, щоб було безпечно пробувати нове, бо гра – це ж про, ем, і про помилки, бо в грі ми можемо бути ким завгодно, ми можемо пробувати і сказати: ой, ні-ні-ні, роблю по-іншому, переграю, бо в грі нема фатальності. І оця змога м, робити дії і прожити досвід помилки без фатальності зараз, це дуже важливо і дуже м, нечасто вдається в реальному житті. Тому, мабуть, в-, саме в наших навкололітературних іграх важливіше оцей момент роботи з групою, ніж знання самого тексту. Бо насправді ні я, ні Валентина, ми не літературознавиці, я психологиня, Валентина освітянка, але вона в школі в себе викладає математику, фізику, тобто більш точні науки. І сам проєкт, він зародився з нашого інтересу до культури, інтересу до читання, і ми вважаємо, що це теж може бути способом для дослідження культури. Просто цей інтерес, і заохочуємо всіх, е, на своєму ж інтересі пробувати відкривати для себе або перевідкривати літературу.
Дякую за те, що ви поширюєте цей інтерес, що заражаєте їм інших людей. Це дійсно дуже класна ідея пізнати себе через українську літературу, себе як особистість, себе як українця, можливо, да, якось відшукати, може, і свою ідентичність таким чином, і пізнати українську літературу через себе. Дякую за цю ідею, а дякую за те, що ви таки втілюєте, і м, раджу нашим е, глядачам «Ранку вдома» долучатись до цього проєкту. Студія навкололітературних ігор «Перефарбований лис». Дякую.
Дякую.